Як представник громадської організації, яка критикувала як владу місцеву попереднього скликання, так і нині діючу, я мушу сказати, що опозиція, в свою чергу, робить величезні помилки. З одного боку, опозиція в особі партії «Батьківщина» і нашої України фактично дозволяє собі себе використовувати псевдоопозиції, клановій опозиції, яка представлена Загідом Красновим. На моє глибоке переконання, Загід Краснов не має нічого спільного з опозицією. Ця людина протягом чотирьох років, зараз вона кандидує на посаду міського голови, а протягом чотирьох попередніх років була в єдиній коаліції з партією регіонів і на пару із своїм бізнес-партнером і політичним партнером Олегом Царьовим ділили це місто вздовж і впоперек, починаючи з землі і закінчуючи бюджетом. На сьогоднішній день мені дуже дико бачити цю людину під одними прапорами з опозиційними силами в особі «Батьківщини» і нашої України. А, тому що це, по суті, гра із, з боку Краснова, яка влада ще поки що діюча цього не розуміє. Але це гра на перехоплення опозиційного електорату, гра, яка, в якій Загід Краснов намагається удавати з себе лідера опозиції, вона саме для справжньої опозиції, вона надзвичайно небезпечна і вона надзвичайно корисна для діючої влади. Тому що діючій владі в особі партії регіонів їй потрібна така опозиція з корупційним минулим, з темним шлейфом за плечима і сотнями розпилених, роздерибанених міських гектарів. Партії регіонів потрібний такий лідер на опозиції, якому можна пришити ярлика корупціонера і тіньового ділка. І, на моє глибоке переконання, партія регіонів вже до виборів, вже до виборів зробила, ну, можливо, вона зробила не так багато, але фактично вона досягла свого результату. Опозиція роз'єднана. Немає єдиного опозиційного кандидата на посаду міського голови Дніпропетровська. Немає єдиних списків опозиції, сформованих на основі партійних списків партії «Батьківщина», як було заявлено при створенні Комітету захисту України. Ці вибори стануть, знаєте, такою найглибшою точкою падіння демократичних опозиційних сил, після якої у них є або рух вперед на зростання, або вони мусять поповнити собою братську могилу політичних сил, де вже і так немало вчорашніх політичних суб'єктів.